В понеділок, 14 листопада, відбулось засідання оперативного штабу Української міської ради. Розглядали питання функціонування інфраструктури в період відключення електроенергії та інше. Інформацію про стан пожежної безпеки та заходи попередження надав представник ДСНС.
За минулий тиждень на території Української територіальної громади виникло дві пожежі. А саме, 9 листопада загоряння кав'ярні «Таверна», <clears throat> яка знаходиться за адресою місто Українка, вулиця Юності, 5. На гасіння пожежі було задіяно три одиниці пожежної техніки та 12 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. 10 листопада поточного року загоряння дерев'яної альтанки за адресою місто Українка, провулок Київський, 4. На гасіння пожежі було задіяно одне відділення в складі п'ятьох чоловік. Ймовірна причина пожежі також коротке замкнення електромережі. Особовим складом 17-ї державної пожежно-рятувальної частини було здійснено перевірку протипожежного водопостачання на території мазутного господарства Трипільської ТЕС. Гідранти справні, все там працює. На даний час вся пожежна рятувальна техніка знаходиться в справному стані та створено резерв паливо-мастильних матеріалів.
Про стан здоров'я мешканців доповів директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Юрій Тимченко.
Кількість відвідувань у нас лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги на тому же рівні, як і минулий тиждень, 967. Особливо таких випадків не було. З них, з тих, хто відвідував, з підозрою на ковід було 32. Із них позитивних тільки два. Тільки два позитивних. На минулому тижні було 5. Так, загалом вакцинація проходить, ну, вона йде, ну, дуже-дуже, дуже-дуже повільно, ну, вже дуже багато народу вже і пройшло, вже по двічі вони вакцинувалися, вже третя, четверта доза деякі. Ну, вакцини є. Ми забезпечені і Pfizer, і Коронаваком.
Перший заступник українського міського голови в розрізі загальних питань доповів про підготовку до зими та ситуацію з резервними генераторами. Нагадуємо, що Українська міська рада закупила генератори задля забезпечення функціонування інфраструктури міста та сіл безперебійною електроенергією в ситуації довгострокового аварійного відключення електрики.
Поки не загальна кількість обмежена, але до нового року так планують поставити нам генератори. Ну, плануємо в першу чергу, це у нас водоканал ПУШ, на відділ освіти по замовленню. І саме головне питання, хто буде їх обслуговувати і як зберігати. Через це, Оксана Олександровна, те, що ми з вами говорили, треба подумати Як їх зберегти, яка технічна людина, щоб могла їх запустити, коли буде потрібно. Ну і тут питання зараз нам обстежити і об'єкти кожні, яким чином підключати, що необхідно, які кабеля до цього всього, чи скомплектувати. Це все ми будемо займатися на цій неділі, щоб ми зрозуміли, коли ми отримаємо, щоб у нас вони могли дати якийсь певний ефект від цього всього.
Більш детально зупинились на проблемі інтернет-мережі в місті. Проблема полягає в тому, що під час відсутності енергії комутації, які знаходяться в будинку, не можуть передавати сигнал в квартиру до споживача, але декілька рішень проблеми було запропоновано провайдерами.
Дотягується волокно до вас і ставиться там абонентський термінал, він такий як роутер, тільки малесенький. Тобто споживає там, ну, десь 5-7 кВт. Ой, кіловат, вибачайте.
Яка вартість цієї послуги?
Да, яка?
Тисячу гривень це підключення коштує.
З матеріалами, з роботою, з усім?
Ні, туди входить цей термінал, робота і кабель.
В будь-якому будинку?
Поки що ні. Ще ні.
А в яких є, в яких нема?
Зараз є тільки в п'ятиповерхівках, це енергетиків 3, 7, 5, 9, 8, 6 і Дніпровський 1.
А інші будинки можна так зробити?
Будуть, да, у нас вже планується модернізація, замовлене обладнання, тільки що читав це, воно їде.
Так.
Ми будемо модернізувати всі наші точки і з них прокидувати волокна на ті будинки.
Тобто я розумію, що всі будинки до кінця місяця?
Всі не встигнемо до кінця місяця, тільки ті, де масово йдуть заявки від людей, у яких є, ну, джерела безперебійного живлення, туди ми будемо доводити вже до них в першу чергу, потім вже будуть модернізуватися всі інші.
Не всі. Ага.
І таким чином плануємо там потім все місто відмодернізувати, щоб все працювало.
Так само жителі під'їзду можуть зібрати кошти самостійно на безперебійне джерело живлення, на під'їзний розгалужувач і також отримати інтернет-з'єднання вже в своїх квартирах.
Беремо це до уваги і в кожному окремому випадку розглядаємо, тому що може бути свіч отакий маленький, який встановлюється в ящик, а може бути здоровий свіч, який ну просто так ми ж його не поставимо, наркомани і все остальне можуть красти. Тоді до нього треба встановити окремо захисний ящик. Але ще як варіант ми також розглядаємо заявки, якщо, допустимо, ну, зазвичай це ОСББ, наприклад, да, які мають в собі генератор, тобто індивідуальні теплові пункти, так, для того, щоб ну, заживлювати опалення, да, під час світла, да, то ми можемо підключити і наше обладнання.
Так і компанія Best запропонувала свій вихід із положення.
В момент будівництва ми вже тоді прогнозували розвиток пасивних оптичних мереж ПОН. І, ну, скажімо так, ми частково вже готові до запуску цієї послуги в місті Українка. Тобто нам не потрібно нічого додатково будувати, тягти, бурити, сверлити і все таке. Банально ми опускаємо волокно по нашим стоякам і вже підключаємо абонентів за даною технологією. Тобто за наявності резервного живлення у абонента вдома ми готові надавати послугу 24/7.
Це на яких будинках?
Наразі наша мережа ми побудували лише на будинках, побудовані на будинках комунальної власності. ОСББ, на жаль, ну, скажімо так, на етапі будівництва нам не з усіма ОСББ довелося знайти спільну мову з приводу заходу в будинок. Ну, тому питання вилишилось, ну, лишається відкритим. Ми готові, скажімо так, розглядати можливість розвитку мережі, але наразі це буде дуже складно, оскільки, ну, дуже багато роботи заявок на підключення на ПОН, треба запускати робити, і, ну, місто Українка в Обухові там взагалі вал, що робиться.
Тож ви можете звернутися до свого провайдера чи до інших постачальників інтернет-послуг в нашому місті або в сільських населених пунктах і уточнити інформацію по вашому будинку. Точніша інформація по цінах та можливостях провайдерів найближчим часом буде на сайті міської ради та на офіційній сторінці Facebook.